Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Барашівка Житомирської області. Відстань до міста Житомир усього 3 кілометра. Продається двоповерховий будинок з загальною площею 60 квадратних метрів. Будинок містить дві окремі кімнати, окрему кухню, санвузол та сауну. В будинку зроблений ремонт з використанням якісних екологічних матеріалів. Усі меблі та побутова техніка залишаються новим власникам. Земельна ділянка площею 8 соток. Усе приватизовано. На території ділянці є альтанка, мангал, свердловина та каналізація зроблена септиком. Будинок розташовано недалеко від центра села. Поруч знаходиться зупинка громадського транспорту та магазини. У селі є своя церква. Цей будинок стане ідеальним місцем для постійного проживання чи для дачного відпочинку. Друзі, якщо вас зацікавило це оголошення, посилання ви знайдете в описі під відео. Дякуємо вам за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.